Продовжуємо нашу розмову із речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Тим паче, що є у нас інформаційний привід дуже свіжий для цього. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю, Яна.
Парламент погодив законопроект щодо збільшення чисельності Державної прикордонної служби України на 15 тисяч військовослужбовців. Розкажіть, будь ласка, у чому актуальні, чому була така потреба збільшити чисельність штату ДПСУ?
Ну, власне, прикордонники залишаються складовою сил оборони нашої держави. І, власне, ми формуємо також бойові підрозділи, які зараз воюють і на лінії фронту безпосередньо, і захищають кордон з країною-терористкою. Ну і, власне, треба розуміти, що в подальшому, коли буде потреба взяти під контроль весь наш державний кордон, знову ж таки, першими будуть залишатися прикордонники на кордоні, і нам потрібна чисельна наша перевага від того, що є зараз, для того, щоб, власне, мати ці бойові підрозділи в себе в складі, щоб вони мали можливість, власне, боронити наш кордон, мати всі необхідні засоби для того, щоб відбивати будь-які атаки, і якщо такі в подальшому відбуватимуться під час вже, можна сказати, не захисту, а оборони нашого державного кордону.
А де цих 15 тисяч людей прикордонна служба планує набрати? Це у межах мобілізації будуть направляти в прикордонну службу? Чи контракт зараз можна буде підписати так, щоб піти працювати до ДПСУ?
Державна прикордонна служба і зараз для наповнення особового складу використовує і можливість підписання контракту з відомством для проходження подальшої військової служби, а також ми комплектуємося і за мобілізацію, коли охочі звертаються до наших центрів комплектування, відділів комплектування, зазначаючи, що вони хочуть проходити службу за мобілізацією, і, власне, ми комплектуємося також і за цим напрямком.
Тобто можна зараз людям, які думають про мобілізацію, хочуть обрати підрозділ і місце, де вони будуть служити, вони можуть в прикордонну службу подати заявку. Чи не так це працює?
Вся інформація про наші центри комплектування є на наших офіційних сторінках, там зазначені також і контактні номери телефонів, для того, щоб люди в своїх регіонах могли звертатися до підрозділів комплектування, отримати всю необхідну інформацію про ті посади, які є на даний момент, а ми потребуємо різноманітних кваліфікованих працівників, спеціалістів і за напрямком технічних засобів. Це, звісно, і ми потребуємо операторів безпілотних літальних апаратів, водіїв, артилерістів, адже зараз прикордонники також на своєму озброєнні мають і такі більш потужні засоби, які раніше для нас були непритаманні під час охорони державного кордону, а під час бойових дій ми маємо знову ж таки і реактивні системи залпового вогню, і інші види артилерійських засобів для того, щоб нищити ворога. Тому спектр в Державній прикордонній службі, де можна долучитися до захисту і оборони держави, звісно, досить широкий.
З цим зрозуміло. Що розкажете нам про ситуацію на польському кордоні?
На даний момент залишається заблокованим або де рух для вантажних транспортних засобів ускладнюється лише один напрямок. Це напрямок пунктів пропуску Хребене з польського боку і з українського це Рава-Руська. Зараз все ж таки на цьому напрямку є можливість перетину кордону для вантажівок в обох напрямках, але це дещо нижче, ніж пропускна спроможність і ніж це було тоді, коли рух не блокувався. Бо, нагадаю, до 21 числа польські фермери на цьому напрямку взагалі не пропускали вантажні транспортні засоби, які слідували з України в Польщу. Після 21 числа вони почали, хоч і невелику кількість, але все ж таки пропускати вантажівки на цьому напрямку в бік Польщі, окрім тих, які перевозять вантажі, ну, власне, сільськогосподарську продукцію. За минулу добу, до прикладу, в бік Польщі через Раву-Руську прослідувало трішки більше, ніж 60 вантажівок. У бік України на цьому напрямку пропускаються трішки краще, вдвічі більше, ніж на в'їзд до Польщі. Нагадаю, що зараз розблокований, в тому числі напрямок пункту пропуску Ягодин, найбільший інфраструктурний напрямок на кордоні з Польщею, і він практично вийшов на ті показники, ніж як це було під час того, як рух не блокувався раніше.
Угу.
Бо фактично на цьому напрямку пропускалася найменша кількість вантажівок.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію, за те, що приєдналися. Це був речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Далі ж у нас